Вітаю! Ось на абрикосах такі от бруньки. Вони ось, як бачите, червоного кольору, вже набухші, і потрібно їх терміново обробити від молініозу. Обробляти я його буду ось цим препаратом хорус. Іде три грами на десять літрів води. Розбавляєте його добре і кропите свої абрикоси. Також потрібно окропити і персик. Зараз я персик покажу, як виглядає теж бруньки його набухли і як вони виглядають. Значить, ось так виглядають бруньки на персику, і його теж потрібно вже обробити. Приблизно виходить, що вони і абрикос, і персик в один і той самий період бруньки набухають і потрібно окропити. Також, якщо у вас розчин залишиться, то цим розчином сміливо можете окропити дерева. Ось у мене яблуні, припустимо, тому що яблуні теж хорусом кропляться на ранніх стадіях і теж позбавляються деяких хвороб. Так що сам процес показувати, звичайно ж, не буду. У мене ось такий оприскувач, зараз вже мода йде на оприскувачі е, з мотором або електричні оприскувачі. Так що кожному своє. Головне, не жалійте цього розчину і добре окропіть свої персики і абрикоси для того, аби їх не зжер молініоз. А це є дуже небезпечна хвороба. Дякую, що дивитесь мій канал. Приступаю до оприскування.